Перестаньте працювати до упору. Це не працює. Гонитва за 100% завантаженістю гарантує одне – швидке вигорання. Якщо ви втомилися від хаосу, нескінченних списків справ і відчуття, що весь день керує вами, а не ви ним, вам потрібні прості і перевірені правила. Продуктивність без вигорання п'ятьох порад, які реально працюють. Багато хто думає, що продуктивність – це працювати без зупинки, викладатися на 200% і постійно бути зайнятим. Але правда в тому, що така стратегія швидко веде до виснаження і втраченого фокусу. Насправді продуктивність – це вміння робити головне з меншими зусиллями та зберігати енергію. І для цього не потрібні складні системи чи десятки застосунків, достатньо кількох простих правил. Ось 5 порад, які допоможуть прокачати ваш день. Ми часто відкладаємо дрібниці на потім. Побачили кружку на столі, та нічого, занесу пізніше. Прийшло коротке повідомлення, відповім увечері. І таких моментів за день десятки. У результаті мозок постійно нагадує: не забудь винести сміття, треба відповісти на той меседж, запиши зустріч у календар. Начебто нічого складного, але саме ці дрібниці створюють відчуття, що голова забита під зав'язку. Метод 2 хвилин каже просто: якщо завдання займає менше ніж 2 хвилини, зроби його одразу. Прийшло коротке повідомлення, відповідай зараз, замість того, щоб тримати це в голові. Є кружка на столі, занеси на кухню. Подзвонили і домовились про зустріч, одразу додай її в календар. Спала на думку хороша ідея, запиши, поки не забув. На перший погляд, дрібниці, але коли ви почнете робити їх одразу, відчуєте дивне полегшення, в голові стає менше відкритих вкладок, з'являється більше простору для справжньо важливих речей. Результат – ви не носите дрібні завдання із собою цілий день, а почуваєтесь легше, спокійніше і продуктивніше. 2. Правило трьох головних задач. Скажи чесно, скільки разів у тебе бувало таке? День минув, ти цілий день щось робив, бігав, виконував дрібні доручення, а ввечері відчуваєш, ніби нічого важливого і не зроблено. Це нормально, ми всі в таку пастку потрапляємо, бо наш список справ часто виглядає як нескінченна простиня з 15-20 пунктів. Тільки побачив його, і вже хочеться закрити блокнот чи планер. Тут працює просте правило: зранку вибери 3 головні завдання дня. Саме 3, не 10, не 7. Це ті справи, які реально просунуть тебе вперед, дадуть результат і зроблять твій день вдалим. Усе інше – бонус. Наприклад, закінчити звіт і надіслати начальнику, зробити тренування, подзвонити важливому клієнту, або, якщо вчишся, здати курсову, повторити англійську, прибрати кімнату. Все, виконав ці 3 пункти, день уже можна вважати переможним, бо головне зроблено, а не розмито у дрібницях. Результат: ввечері ти відчуваєш задоволення від того, що справді просунувся, а не просто бігав і робив вигляд, що працюєш. Таймблокінг. Знаєш це відчуття, коли день пролетів, а ти ніби цілий час був зайнятий, але результату нуль. То відписував комусь у чаті, то паралельно відкрив YouTube на хвилинку, то в голові тримаєш ще три справи. І ось уже вечір, а важливе залишилось недоторканим. Тут на допомогу приходить таймблокінг. Суть проста: ти ділиш день на блоки часу і в кожен блок вписуєш лише одну сферу діяльності. У цей період робиш тільки її. Наприклад, 9:00, 11:00 – робота над проектом, без телефону, тільки проект. 11:00, 12:00 – відповіді на пошту та повідомлення. 12:00, 13:00 – спорт чи прогулянка. 15:00, 16:30 – навчання. 18:00, 19:00 – особисті справи, дзвінки, покупки, дрібниці. Все. У кожен час є свій король. Якщо працюєш над проектом, то тільки проект. Якщо спорт, то без перевірки пошти між підходами. Чому це працює? Бо мозок ненавидить постійні перемикання. Коли ти одночасно пишеш звіт і відповідаєш у Telegram, мозок втрачає купу енергії, щоб кожен раз переключити передачу. В результаті ти робиш удвічі менше і швидко виснажуєшся. Результат – більше фокусу, менше відчуття хаосу, справді завершені задачі, а не розпочав і кинув. Таймблокінг – це ніби розклад для життя, але гнучкий і людський. І коли починаєш його застосовувати, нарешті відчуваєш, що день під контролем, а не хаос керує тобою. Техніка Помодоро. Уяви, що мозок – це батарейка. Якщо ти намагаєшся працювати без перерви 3-4 години, батарейка сідає дуже швидко. Ти вже сидиш над завданням, але продуктивність нуль, слова зливаються, думки плутаються, увага розлітається. Вихід простий: працюй у коротких інтервалах. Саме на цьому побудована техніка Помодоро. Вона виглядає так: 25 хвилин працює. Техніка Помодоро. Уяви, що мозок – це батарейка. Якщо ти намагаєшся працювати без перерви 3-4 години, батарейка сідає дуже швидко. Ти вже сидиш над завданням, але продуктивність нуль, слова зливаються, думки плутаються, увага розлітається. Вихід простий: працюй у коротких інтервалах. Саме на цьому побудована техніка Помодоро. Вона виглядає так: 25 хвилин працюєш максимально сфокусовано, без телефону, Без соцмереж, тільки задача. 5 хвилин робиш перерву, потягнувся, випив води, зробив кілька кроків. Після 4 таких циклів робиш довшу паузу 15-20 хвилин. Цей метод придумав італієць Франческо Чирілло ще у 80-х, він використовував кухонний таймер у вигляді помідора, звідси і назва. Приклад із життя. Студенту потрібно